Світ маминих казок. Спляча красуня. Особливе Різдво. Одного грудневого дня принцеса Аврора і принц Філіп вийшли на прогулянку. Філіп помітив, що принцеса незвично тиха і замислена. Щось сталося? Запитав він. Ми з тітоньками раніше завжди разом святкували Різдво, сказала Аврора. Мені сумно без них готуватися до свята. Три феї – Флора, Фауна і Миле Сонечко – потайки виростили Аврору в лісовій хатинці, ховаючи від злої чаклунки, і принцеса вважала їх своїми тітоньками. То давай запросимо їх, запропонував Філіп. Чудова ідея, зраділа Аврора. Наступного ранку Філіп надіслав запрошення для фей, а тоді подався у недовгу поїздку, щоб владнати королівські справи. Аврора засмутилась, що Філіп від'їжджає. Та з іншого боку, вона матиме вдосталь часу, аби підготуватися до Різдва, і на коханого чекатиме сюрприз, коли він повернеться додому. Невдовзі прибули феї. Аврора озвучила їм особливе прохання. Тобто ти хочеш, щоб це Різдво було точнісінько таке, як раніше в нашій хатинці? Перепитала Флора. Це означає, що ми не будемо застосовувати магію. Краще сховай наші чарівні палички, щоб не було спокуси ними скористатися, сказала Фауна. Палички здійнялися і закружляли кімнатою. Їм геть не сподобалося затія заховати їх. Оздобимо залу, запропонувала Аврора після того, як вони таки зловили і сховали палички. Принцеса принесла кошик зі святковим декором. Давайте спершу прикрасимо ялинку, вигукнула миле сонечко. Ні, спершу розвісимо гірлянди, заявила Флора. Аврора знала, що тітоньки можуть сперечатися цілий день. Тож принцеса запропонувала. Вона і Флора розвішуватимуть гірлянди та вінки, а Фауна і миле сонечко прикрашатимуть ялинку.
Ранок минув у клопотах, і зрештою над каміном почепили останню шкарпетку. Тоді Аврора і три феї перейшли до кухні. Настав час випікати різдвяні смаколики. Чекаю, не дочекаюся, коли Філіп покуштує ваш фірмовий пиріг, із захватом сказала Аврора. Нам знадобиться багато червоної помадки, заявила Флора. Зелена помадка красивіша, почала сперечатися миле сонечко. Візьмемо обидві, запропонувала Аврора. Наступного ранку після сніданку принцеса Аврора заходилася обговорювати з феями подарунок для Філіпа. Я б хотіла подарувати йому щось, зроблене власноруч, сказала вона своїм тітонькам. Але що? Може, сорочку? Запропонувала Флора. Але я не вмію шити, відповіла принцеса. Ми тобі все покажемо, промовила миле сонечко. А пам'ятаєте ці різдвяні шкарпетки, які ви пошили, коли я була ще дівчинкою? Згадала раптом Аврора. А вже ж, ото сміхота була, весело розсміялася Флора. Ми забули зашити низ, і всі подарунки випали. Ха-ха-ха. Ви сказали, погляньте, шкарпетки порожні, давайте знову наповнимо їх солодощами, і усміхнулася від спогадів про щасливі миті дитинства. Цілісінький ранок феї працювали разом з Авророю. Вони вчили принцесу, як кроїти тканину і шити сорочку. От лишенько! Вигукнула принцеса, кинувши погляд на своє шиття. Щось ця сорочка трохи недоладна. Феї заходилася допомагати Аврорі з сорочкою для Філіпа. Коли Аврора закінчила роботу над подарунком для коханого, феї допомогли їй причепуритися перед приїздом принца. Феї сплели вінок із гостролиста, щоб прикрасити ним волосся принцеси. Потім стали вирішувати, що їй одягнути. Флора завзято пропонувала рожеву сукню. Миле сонечко наполягала на блакитній. А тоді Фауна дістала чудове фіолетове вбрання. Аврора поміряла. Сукня була неперевершена. Навіть Флора та миле сонечко мусили погодитися, що фіолетовий дуже личить принцесі. І насамкінець Аврора планувала красиво загорнути подарунок для принца. Вона знову попросила фей допомогти їй. Коли справу було зроблено, принцеса поклала подарунок під ялинку.
Увечері принц Філіп нарешті повернувся до замку. Аврора дуже чекала на нього. Їй не терпілося показати коханому святкові декорації, почастувати смаколиками та вручити подарунок. «Любий, а тепер заплющ очі», – сказала принцеса, загадково усміхнувшись. «І не розплющуй, доки я тобі не скажу». Аврора повела Філіпа до прикрашеної зали з ялинкою, де на них чекали феї – Флора, Фауна і миле сонечко. «Гаразд, а тепер дивись!» – вигукнула Аврора. Філіп відкрив очі, роззирнувся довкола та від здивування аж рот роззявив. Зі стін кособоко звисали гірлянди і вінки. Ялинка була прикрашена лише з однієї сторони. На столі громадилися криві торти і тістечка, пригорілі пироги і безформне печиво. «Я ще не бачив таких приготувань», – ввічливо сказав Філіп. «Тепер розумію, чому ти вважаєш їх настільки ем, особливими». «Скуштуй лимонний пиріг», – простягла тарілку Аврора. Філіп відкусив шматочок і скривився. Він був кислющий. «От халепа», – мовила Фауна. «Ми забули покласти туди цукор». Аврора вручила Філіпу його подарунок. «Ще один сюрприз», – оголосила вона. «Сорочка!» – вигукнув принц, розкривши коробку. Філіп приміряв свій подарунок, і принцеса вибухнула сміхом. «Точно не твій розмір», – зауважила Аврора. «Рукави задовгі». Аврора знала, що Різдво вийшло далеко не ідеальним. Проте вона підготувала це святкування власноруч і провела свято разом з Філіпом і тітоньками Фауною, Флорою та милим сонечком. А тому воно стало найкращим серед усіх, які пам'ятала Аврора.